Чому відбувається таке зло у цьому світі? Стільки вбитих, зґвалтованих, все не перелічиш. У всьому є причина і наслідок, тому що в школі викладають, що люди походять від звірів, бо вони не цінують тоді своє життя, поводяться як тварини і так само ставляться до інших людей. Тобто, яка причина? Без Люди перестали вірити в Бога. А війна це вже наслідок. У школах завжди викладали Божий закон, Слово Боже. Що зробили останні століття? Це прибрали, почали вчити маячні. Який результат отримали? Війни сколихнули нашу землю. Тому що сини диявола посіяні в цей світ, вони почали пропагувати еволюціонізм атеїзм, відсутність Бога, не віру в Біблію. І Сталін говорив, що потрібно викладати, що нібито землі мільярди років всі люди походять від мав, не було всесвітнього потопу. І це була ідеологія, яка призвела до неймовірних втрат і жахливих катастроф. І для того, щоб жити в християнській нації. Захищений Богом, нам потрібно повернутися до Господа нашого Ісуса Христа. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії, Слово Боже, щоб наповнити своє життя відкровеннями з гори і прожити щасливе життя без диявола. Напишіть нам, ми з радістю будемо переломлювати з вами хліб насушний. За заповіддю Христа, спілкуватися і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас!